Заскучав за валерами. Лежу ось тут, дивлюся на них по цю сторону забора.
А де ти їх бачиш?
О, ну, їздять. Вася поїхав, бачено, жовтенький їде зараз. Ой, в общем, переживаю, хай Бог милує. Спати не можу. Ні, спати я не можу, звісно, і за Едіка. Едік це той живий організм у мене в нозі. Я його назвав Едіком. Да. Ми з Едіком везде разом ходимо. Пиво п'ємо, гуляємо, віддихаємо. Ну, іноді Едік буває едарастом або підуардом таким, що ой-ой-ой. А так то нормально. Море, конечно, такое. Сьогодні добре, не жарко, можна лежати собі, спати. І трошки зага...
Що некоторі делають?
Да, і трошки загорати. Мама воно валяється, спить. Бідний Лука, він уже там з ума сходить, він уже підняв всіх хірургів.
Глянь, як класно пливуть.
Ага, всіх хірургів, всіх врачів підняв на той, на ноги. І каже, що знайшов якийсь нам візит у частного доктора, да?
Але який приймає в больниці.
Да, але який приймає в больниці і назначив на шістнадцяте число до нього візит. Я кажу, так у нас на шістнадцяте нам наш доктор сказав, що у нас є типа безплатно. Мама каже, так ні, то тільки візит, що подивляться, скажуть, що да, треба різати. Так уже ж кажу, три, три рази це сказали. А вона каже, ну, а потім ще назначать сам день <laughs> операції. В общем, Едік, ти мене чуєш? Ти ще не скоро в баночку переїдеш жити. Ми ще з тобою подвіжнячим. Так що лежи мовчки, загорай і не дергай мені ногу. Все буде хорошо в тебе. Тобі ще жити і жити тут зі мною. До кінця літа точно. А по поводу роботи, люди добрі, ну там, чи де це в мене писали, чи ще десь, чи в мами, чи не уволять?
Ну, та і там, і там, чи чи.
Ні, звісно, не уволять, тут такого немає. Я за це саме перше більше переживав поначалу, ще в тому році, як стукнув ногу. От, мені дали десять днів лікарняну, я кажу, як це десять днів лікарняну? І за те, що в мене просто відпала нога, <laughs> це ж можна робити, ну у нас би так сказали. А не можеш робити, йди бродити. О. Ні, тут все нормально. Тут воно чайка ногу зламав, півроку не було, то що, ну. Вийшов і ще й під повишення получив, і, і...
<laughs> Не знімай мене, я не красива.
Нос у тебе такий красивий, зелений. Мама загорає.
Скрыли весь целлюлит, все пигментные пятна.
<laughs> Все скрила. Я тебе зблизька не буду знімати, бо ти вже, бо ти вже стара.
Да, не надо, потому что, да, целлюлит скрыли и загорает. Да.
А тебе не буду знімати, бо ти вже не красива.
Некрасиво, да.
А малого не буду, бо він жирний.
Да. Мене теж,
Один, один.
Снимай, снимай дедушку, ему, ему не до.
мене теж целюліт.
Не, я буду знімати себе, один я красивий.
Точно.
Мені понаписали, що я там еталон, мандалон, хто там ще якийсь. Елин Адікалон, Елон Делон, во, все.
Ален Делон. Одеколон.
Адікалон.
Так він же ж п'є одеколон.
Да, я ж п'ю одеколон. Зранку. Воно їдуть мої буксирчики.
Вот это интересно.
Виходять встрічати контейнеровоз, бачите? Зараз Валеркам буде що робити. Ну, не зараз, десь через час.
Вони одного ви- вивели,
Да, вивели, а зараз оце від цих буксирів саму більшу волну можна зловити.
а, а это тепер
Ну, вони красавці, він як іде на повних, на повному ходу, він таку волну піднімає. Але це щось він стісняється, скромняшка.
Ага, si sta molto bene, io mi sono vestita perché
Для тих, хто давно вже не бачив нормальних самольотів, дивіться. Як ластівка. <laughs> Новий вид придурків. <laughs> Рушник, куфайка, маска.
Sì, almeno
Зніми хоч маску, ти що так грати?
Ой.
facciamo così, io penso le
Оце ти мене, там воно вже дід тебе на камеру знімає, в TikTok викладає. Оце що, да?
Я вам помахаю.
<laughs>
Poi vado da Slava.
Український човник. Рятівник. Знімай? І що, ніфіга нема?
Нема. О, диви, йде.
Опять ніфіга.
Це що таке?
Вітер піднявся, дивіться, як вони льотають. Ай, камера, камера. Ну все одно видно, да? Дуже погано. Я кораблики знімаю, що там?
Да. А я також що зайшла в зелену біологічну будочку, яка називається туалет. Так прикинь, що там даже, даже туалетна бумага є.
Ей!
<laughs> На пляжу.
Нікому не розказуй. І що, і не обісрано, і не обісрано.
Ні, да, представляєш? Ні. Так там нема слива води, но там нажимаєш педальку і прокручується от сама вот эта платформочка, на яку ти там.
Боже! Не кажи, бо зараз приїдуть красти вже і в Італію унітази. Не надо таке розказувати.
В общем, ти даже можеш його зняти, він там знаходиться в нас за спиною.
Ні, то відкриття туалетів, мама, е, торжественно з перерізанням ленточки, то оставим нашим сусідам. Це вони, да, десь як відкривають туалет в парку, там, я не знаю, е, збираються оті всі, як їх називають, е, ну, не папараці, а новості, все торжественно, і потім ще.
Ну, в общем, мы решили, что в море для этого ходить не обязательно.
Да, можна сходити, воно, стоять отако туалети, заходити, там чисто прибрано, є туалетна бумага, це все безплатно і це все везде. Це типа, що мусора були завжди. <laughs> Цих, а ось, що, типа цих кончених, вони ще, да, спочатку появилися вони, а потім вже появилася земля.
А де ти її бачиш? А, да, та я, я, я й не бачила.
Потім вже Бог почав создавати землю.
Тележка рядом стоїть
С-
А я й не бачила.
же ж.
Спочатку були штрафи.
Поліціозки стоять. Слышишь, призе, при чому тут Ісус Христос і, і поліцейський?
А не видно через стекло нормально, що ти тут знімала, я щось не пойму. Це тільки треба з собою тако.
Ні, ну плохо видно, воно відсвічує трохи.
Ну, то це треба тільки з собою заграждати, щоб побачили таку частично. Ну, красиво.
Там воно і вище воно є, ну, дуже гарно.
Але не видно, туди вище не видно.
Якщо тако з собою закрити, то видно. Ну, погано, короче, ладно. Короче, цей главний заводила тут. Поки місь люди сидять ждуть, він їм предлагає напої різні. Кока-колу їм воно наливає і все остальне. Організована організація. Красиво. Наливали пиво, я б теж там сидів, а так. Кока-кола, вона вредна для організму. Короче, що, по итогу хавчик получили. Хавчика дають в два-три рази менше, ніж давали по первой. Ну, понятно, потому что понаехали. Вот. А я кажу, а у нас же в сім'ї то пополнение, да? Едік. Хотіли Едіка прописати. Думали в мами, або десь, ну, що ж він.
Та нахер він.
Але так як він себе веде погано і починає козьол ламати мені вже другий, е, другий палець, ну, другу кістку на другому пальці. А я це дуже гарно відчуваю. Ну, <laughs> без, без всякого приколу. Це знаєте тако, отако, щоб вам хтось взяв а, а руку, ну любу косточку таку пальця вивернув і тако медленно, медленно, но дуже довго то ламав, поки не хрусне. Оце, оце Едік у нас такий козьол він. От.
Ех.
Слышь, Слава, а ми будемо Едіка просити, чи, чи ти подивишся ще своїми руками, бо в мене тут з фена щось випало, блін.
Випало. Просіть у Едіка, Едік.
Ні, воно бачиш, що тут що то роз, роз, розщепляється і.
Та я бачу. Ну так треба отвертка спеціально.
А, так. Ну ладно.
В общем, ладно. Ремонт фена сейчас буде. Наверно. І, і цей. А, а не показали, ні в тебе, мам, нема, ні в мене на відео е, інс, цього, кажу, інструмента, конструктора Сашиного.
Ну так покажеш уже дома, знімеш.
Ага. Купили Санькові. Е...
Чи ви спать будете в мене, я не поняла.
Ні, ні.
Ні-ні-ні, ми додому.
Е, цей, купили Сані два конструктора. Ну, типу, поняла, таких здорових, як Лего, тільки воно не Лего. Ну і слава Богу, тому що, знаєте, за Лего вже, ну, вони починають борзеть, як і той, як оті Гуд'єр, Піреллі, Мішелін, то есть ти за резину переплачуєш, три. Мам, кажу, там спеціальна отвертка. Там така не підійде.
Думаєш?
Уверен, я ж бачу, в отличие від тебе. Що, Юля?
Нічого, нічого.
Як вона сліпа вже, що я там.
Славі, ну нельзя так.
Ой, Юля, можна.
<laughs> Як нельзя? Я констатирую, я констатирую факт.
Я даже, я даже сюди підійду, подивлюсь.
Я... Бачиш?
Дивись, оця, оця ета, оця, а оця ета, ні.
Ну, нет, мама, нет.
А так що в мене спеці...
Оцю треба розпиляти тако на двоє.
А,
Ти що, не бачиш? Там вилкою швидше відкрутиш.
а хто її буде? А, понятно.
Ребята, пока у нас тут семейні розвали. <laughs> Конструктор я вам потом покажу.
Да, все правильно.
Все, всім пока. Гарного дня. Есть же решение всех проблем. Ремонт по-итальянски. Ха! Скотч. А можна ще пластикові ці, як би, фашети, а по-нашому стяжки.
Держи.
Та давай я зроблю.
Ну да. Скотчем і Слава вміє пользуватися, так що давай.
Да, да.
Я можу тільки придержати.
Ремонто итальяно.
Угу.
Ну, все.
Поплотнее, поплотнее. Бо скотч це ж теж італійський.
А.
Ні, це взагалі китайський, так що Слава.
В общем, та китайський ще хороший. Ладно, все, пока. Це, цей дурдом не перестанете дивитися. У нас же тут ще вон, зараз ми. Це ж, ми зараз ми ж в го- в гості рідко заїжджаємо, зараз ще вспомним, що тут ще лампочку треба поміняти, а то вообще весело, понимаете, бо і мама боїться висоти, і я электричество, а.
Мы вас не перестаем удивлять, так что вы не стесняйтесь. Да. Не-не. Ютуб не перестает удивлять.